Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні вже їду з самого ранку на безплатку, на якій я дуже-дуже давно була. А ця безплатка в цьому місті проходить по суботах. Саме ця, на яку я їду. Є багато різних, ну, але я не на багато їжджу безплаток, то так. Так. Вона далеко, трохи 20 хвилин мені їхати. Але я вже все проснулася, прибрала навіть трохи більш-менш поснідали і тепер уже їду. Дощик у нас, я не знаю, це літо таке в нас трохи дощове. Місяць пройшов, ми ще й не купалися, не нагрілося озеро. Це раз. А потім дощ дуже часто. То це так. Дивіться, в нас це вже все готелі йдуть. Готель на готелі. Тому що в нас наше місто, ну, як курортне біля самого озера. Тут зараз зразу за цими готелями озеро, пляж. І зараз дійсно приїжджають багато людей сюди відпочивати. Набагато більше машин. І навіть, бачиш, як раніше їздила, то не стільки було біля готелів машин, а зараз вже бачу і там, і там, і там, де хочу. Це то супер. На цій безплатці, уявляєте, я була геть осінню, це згадувала, коли ж я була останній раз. Саме на цій, будь ласка, не попутайте, тому що на іншій я була не так геть давно, можливо, 3 тижні назад десь. А на ось ці, те, що далеко їхати і в суботу, то дуже давно була. Ну, зараз вже їду. Вона дуже файна. Побачимо, що нам там дадуть. Так, дивіться, <clears throat> я вже їду назад, тому що там я не можу там знімати, тому що вибираєш, все зложуєш, і це так. Упс, включила, не хотіла. Дуже файно, дуже файна безплатка. Я просто в захваті, серйозно. Це неймовірна допомога. І я знову записалася на наступний місяць сюди. Буду сюди їздити. Класно дуже багато. Ну, стільки всього дають, те, що тобі треба, дійсно. Дивіться, ось тут те, що, бачите, пише казіно, тут готель зразу є, і тут відкрився теж ресторан з крабами.
Хочу сюди попасти. Буду <laughs> казати чоловіку, треба поїхати, я дуже вже хочу крабів. І близько. А сюди нам їхати десь хвилин, ну, 20, 17, десь так. Ну, 20 хвилин їхати. А туди, куди геть ми далеко, то десь час 40, час 30 десь. Ну, коротше, довго. Далеко воно таке трохи, знаєте. То краще вже ж сюди поїхати і посмакувати крабами. У нас похмуро, вже це я не знаю, який день. Вчора так само було. Хочеться тепла, ну, воно не холодно геть, але ти вже в футболці, така прохолодненька погода, свіжа. Ну, але все одно хочеться тепла, тому що це літо і так маленьке. Холод ми живемо, осінь, зима, весна. Літо трошки тепла і <laughs> я хочу тепла і все. То це так. Приїду зараз вже вам додому і покажу. Дуже файна безплатка, серйозно. Стільки всього надавали, фруктів, це супер. А тут ще буває літом, трохи десь в липні, наприклад, або в серпні. Файна дуже привозять фермери моркву, буряки із свого города. Ну, хто там може, як вони якось там привозять. І воно все свіже, все таке молоде. Багато овочів, картопля. Я цим дуже задоволена тут. То це я записалася знову і буду їздити це літо сюди. Трошки зніму вам міста. Дивіться, вже знову тут деякі готелі, ще є будинки. І ці теж є, що люди живуть, а більшість все одно вони здають. Ну, це бізнес, заробляють таким чином гроші. Якраз на самому озері, то гарненько. І зараз тут буде відкриватися краса. Я тут дуже люблю. Коли ти їдеш і так дивишся собі. Подивіться. Нагадує мені Одесу і все. І ще там далі теж, якщо їхати понад озеро, багато де так нагадує Одесу. І це озеро. І ось там спереду Це все гостиниці. Готелі по-правильному, так. Да. Ми як плаваємо на лодці, то дуже, дуже багато цих готелів тут. Дивіться, я вже вдома і тільки подивіться, скільки всього. Зараз швиденько вам покажу, розкажу. Це Єфрем уже захотів яблучко, побачив, смакує. Ну що, розпочинаємо. Що? Їв морозиво і це так. <laughs> Сліди залишилися, да? Заморожений сік він дуже любить. Так, починаємо. Ну що, це горіхи. Там можна було вибирати, я взяла такі горішки. Далі рис, мівіну. Мівіну беру завжди. Я її використовую в супчик, навіть вермішельку цю, мені дуже подобається. Йдемо тако будемо по порядочку. Шампіньйончики взяла, можна зробити бризольки. Взагалі це ідея, треба щось наготувати на завтра. Файно. Побачимо. Уже є з чого. Далі авокадо. Авокадо м'яке, спіле. І там зразу від низу лайм. Три кусочка взяла. Зроблю лимонадчик чи воду просто і всеньке поріжу, і буде дуже смачно. Груші. Груші взяла 5 штук. І ось ці різні баночки. Тут тунець, горошок, томат, соус, типа. Я його використовую в борщик. То це я побрала різних таких баночок, що мені треба, взяла. Далі, дивіться, перець. Такий гарний. На салатик супер літом. Яблучка різні там взяла. Далі йде у нас, що ти хочеш злізти, злазь. Сир такий. Завжди беру. Дуже класно, що він зразу потертий. І ще ось такий сир. Єфремчик, найди. Дивіться, який кусок гарний. З ним якось я бачила такий рецепт, що його всередину, якщо це з цим, і спагеті, там все. Так, далі, що в нас далі? Далі в нас ось такий соус. Дивіться, взяла вже таку кашку. Да, за хвилинку, вона дуже швидко робиться і смачно. Яків дуже любить, то це я взяла з молочком. Зараз я дійду, Тимофійко туди і буду знімати. І далі йдуть полуниця. Дуже гарний стан, все, все файно. Потім ось така суміш. Я взяла її, вибрала, хочу вафельок. Давно вже дуже пекла вафлі, то зроблю. А сюди там додати молоко, чи яйця, чи щось, і випікати.
Ось такі. Варення, желі, джелі вони називаються. Молоко.
І
Да, о, да, давайте. Вже ж хлопці прийшли допомагати. Молоко.
Мам.
Почекай, як і швиденько я зніму. Дивіться. Відкривай, бери.
Да.
Розпушувач, цукор. Це така, ще там була свічечка на вибір, пахнюча. Я взяла.
Мені
Потім сіль. У мене вже закінчилась взагалі сіль. Не було солі, я взяла дві штуки.
А це що?
Далі, ось це горох, це щось таке, я забула точно. Якась фасолька. М'ясо куряче, ніжки це. Я, походу, не так об'яснила, ну нічого. Далі, ось дуже улюблений цей вермішель, макарончики. Я завжди такі беру. Навіть просто приготувати їх там з салом, з цибулькою. Вони дуже смачні ось ці. Дві пачечки. Далі йде морква. Це заморожена кубочками, можна використовувати, теж її щось там приготувати. Це ж прийшли вже там хлопці в мене на терасі сидять. Закривайте, хлопці, двері. Мандаринчики взяла теж. Небагато взяла, але взяла на пробу, будемо їсти. Ось таке хлоп'я. Дивіться, ще така паста. Смачна. Тут геть показується, як її готувати. Тут є суміш і буде такий так як соус. Далі макарон чіз, мої хлопці дуже люблять. Ось такий крекер. Теж дуже вони люблять, смакують, їдять, то я взяла. І дивіться, печиво. Це печиво смачне. Тут, напевно, коб відкрив. Окременько воно. Да, воно буде окремо. Ось так. Супер. Це знаєте, як класно на снеки, на озеро. Це прекрасно. Буде що вже діткам смакувати. Тому що те вже трохи поїли, що я купувала. Ще ось таке Орео. Теж пачечка взяла. Далі дивіться. Ось такі круасанчики, та як. Вони пусті, я їх розрізаю і всередину. Або можна і ковбаску, можна нутеллу. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ефрем прийшов, перебив, хоче машинку. Ось цю.
На. Ні, не ту, іду шукати. Потім покажу вам, які вже грязні. Продовжуємо. Такі два батони. Файненькі, їх розрізати, і вони смачні. Дивіться, два таких великих, чи це апельсина, чи грейпфрут. Я думаю, що скоріш це апельсин, ну але. Далі. Ось такі взяла це, щоб пінка для бриття вроді. Шампунь, і мені кажеться, що це сухий. Спрей якийсь бачу. Ну, я перекладу собі потім. Серветки вологі, туалетний папір та ці паперові рушнички, памперси Єфремчику ще. І квіточки, ще букетик, і ось такий тортик. Упс, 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 упс. Хочу ж вам показати. Дивіться. Красивий, гарненький. Будемо смакувати, пробувати. Цікаво, який він вийшов. Ось така велика-велика безплатка. Багато всього надавали. Я дуже рада, дуже вдячна. Прекрасно все. Ну і будемо зараз прибирати, будемо готувати щось уже на неділю. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.